Бажаю вам обрати свою професію, свій життєвий шлях так, щоб ви ніколи не пошкодували.
Місце за наукову роботу в секції «Українська література».
Щасливої дороги! Нехай шлях буде сміливим, світлим, а мрії збуваються.
Зараз перед вами відкрито багато дверей, щоб ви не помилилися, щоб ви вибрали той шлях, який принесе вам задоволення.
Олімпіади з української мови та літератури. За друге місце нагороджується золотою грамотою.
З днем народження, всього щасливого!